Про доцільність існування комунального підприємства «Муніципальна варта» говорили на круглому столі, який відбувся двадцять першого березня. Почалась зустріч із оприлюднення даних щодо оренди Мунвартою офісного приміщення.
Згідно з документами по договору оренди, вони використовують офіс на чотириста п'ять метрів квадратних. То, що по фінансовій звітності я подивилася, що там у дві тисячі двадцять третьому році витрати на опалення, водопостачання та електроенергію цього приміщення були сто вісімдесят шість тисяч гривень. Зі слів керівника муніципальної варти, його робітники завжди знаходяться, так скажучи, в полях, тобто вони е, <laughs> виконують певні свої функції е, по місту, і оце все, вибачте, використовувати електроенергію, водопостачання і витрати на опалення в такій сумі, ну, я вважаю, це недоцільним.
За словами пані Вікторії, лише на зарплатню працівників муніципальної варти у дві тисячі двадцять третьому році з міського бюджету виділили сім з половиною мільйонів гривень. Дехто з чернігівських бізнесменів розповів про власний досвід взаємодії з представниками муніципальної варти.
Муніципальна варта ходила, ну, тільки біт у них не було, навіть там знімали такі по п'ятнадцять людей. Тобто брали з собою чиновників, ходили, залякували орендарів, щоб орендарі не платили оренду. Ну, щоб зробити з підприємства те, що підприємство не отримує доходів, а видатки-то є. Я можу свідчити про це будь-де. Раз. Далі. Муніципальна варта просто по указівці знесла нерухомість. Просто приїхала, зрізала і все. А ви йдіть в суд, розбирайтеся. Ми вже чотири роки розбираємося.
Під час обговорення виявилось, що деякі функції Мунварти дублюють інші підприємства, а тому учасники пропонували об'єднати варту з ними.
Його залучив би до комунального підприємства Т П двадцять п'ять, не, паркування та ринок, я перепрошую. І ми просто би не дублювали ті функції, які є зараз на сьогодні, да, і просто муніципальна варта дублює багато функцій комунального підприємства. А як ви всі знаєте, що муніципальна варта в інших містах і країнах з практики є вартою, яка перевіряє паркування, виставляє чеки і все інше.
Звучали також і пропозиції допомогти працівникам муніципальної варти мобілізуватись до війська.
Дуже все просто. Треба, щоб хлопці, які там підібрані нормально, пішли просто в З С У. Їм просто допомогти мобілізуватися і почати захищати, значить, боронити е, Україну.
За результатами круглого столу учасники вирішили розробити звернення до голови Чернігівської міської військової адміністрації та підготувати проєкт рішення з ліквідації Мунварти на наступну сесію міської ради. Почути представників самого комунального підприємства не вдалося. Вони були запрошені на зустріч, але не прийшли. Час Чернігівський готовий надати їм можливість висловити свою думку.
Спрямувати на підтримку Збройних сил України.